Пане Ігоре, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні! З прийдешніми святами! Христос народився.
Славімо його, пане Ігоре, от дивіться, хотіла би з вами поговорити про фінал цього року, про підсумки року, але в контексті корупції, насправді, в контексті того, що ми виділяємо кошти на єдиний марафон, виділяємо кошти з бюджету на створення серіалів, на програму Олени Кравець. І все це робиться тоді, як президент Зеленський ще влітку сказав, що серіали, шоу, все це так, але не за бюджетні кошти. Його послухали і зробили все за бюджетні. Як взагалі ви оцінюєте сьогодні доцільність використання бюджетних коштів на от таку продукцію, як «Єдиний марафон», серіали, особисті проекти наближених 95-го кварталу?
Ну, ви знаєте, ми маємо все оцінювати крізь призму воєнного бюджету, бо наша країна живе в війні, і якщо проаналізувати той бюджет, який ухвалила Верховна Рада на наступний рік, то він, що стосується витрат на Збройні сили України, на жаль, менше, ніж у 2023 році, який сьогодні практично закінчується. І це означає, що в українців не вистачатиме коштів на власну армію наступного року. Навіть на ту армію, яка ще не є модернізованою і більш мобілізованою, як це передбачається законопроектом від влади, який нам намагаються внести у Верховну Раду. Тобто нам сьогодні стає очевидним, що немає за що фінансувати Збройні сили, бо податків у державному бюджеті все менше, а потреби армії все більше. І разом із тим ми продовжуємо фінансувати абсолютно необов'язкові речі, про які ви сказали, бо я вважаю, що телемарафон – це виключно піар влади, якому вже не довіряють, який не несе об'єктивної інформації, який був надзвичайно важливим у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але сьогодні він повністю перетворився на політичний проект, який не несе інформативної функції, а є виключно проектом політичним нинішньої діючої влади. Ну і всі ті інші проекти, про які ви говорите, всі ці інші державні телеканали, які були створені, а мені особливо прикро це чути, бо як народний депутат сьомого скликання я мав причетність до роздержавлення значної кількості каналів, що відповідало абсолютно духу країни, яка рухається до Європи. Зараз ми створили нові державні телеканали, які фінансуються з бюджету, який є глибоко дефіцитним, і за рахунок чого він буде наповнюватися, абсолютно незрозуміло. Тому, ну, як я можу ставитись? Я ставлюся до цього глибоко негативно, і я абсолютно чітко розумію, що всі ті тенденції, які відбуваються зараз в країні, в тому числі й довкола того законопроекту про посилення мобілізації, вони будуть шкодити наповненню бюджету і реально ми маємо великі проблеми із тим, щоб фінансувати армію, яка сьогодні доблесно захищає нас і завдяки яким ми, власне кажучи, зараз навіть у студії і кожен у себе можемо спілкуватися на цьому ефірі.
Пане Ігоре, але якщо не помиляюсь, Михайло Подоляк вже висловився на тему цього законопроекту про мобілізацію і сказав, що він не буде прийнятий, як він зараз був поданий, треба допрацьовувати. Що ви очікуєте від цих допрацювань і щоб ви порадили, що треба викинути з цього законопроекту, що треба додати, як взагалі треба його змінити, будь ласка.
Ну, ви знаєте, насправді ситуація дійсно важка і не хочеться бути популістом, подобатися там виборцям, і незважаючи на те, що я не є сьогодні діючим політиком, але я все ж таки іноді намагаюся приміряти сорочку влади, а також опозиції, яка є в парламенті, на себе і подумати, а що би я у цьому законопроекті точно зробив так, аби з одного боку обороноздатність країни була посиленою, хлопці, які на передовій отримали ротацію, але при цьому ми не зазнали суттєвих втрат і стали сильнішими проти ворога. І я точно вам скажу, що посилювати мобілізацію і потрібно, але це має бути в першу чергу справедливо. І я би сказав так, що давайте не забувати, на кожного воюючого в нашій країні, яка сама, і ще раз наголошую на цьому, фінансує Збройні сили України, має бути як мінімум хоча б 5-6 працюючих людей. Бо якщо у нас не буде тих, хто працює на армію, тих, хто сплачує податки, у нас просто не буде чим фінансувати Збройні сили України. І жодна західна допомога нам не стане у пригоді у цьому аспекті. Що відбувається зараз? Зараз практично всі підприємства є глибоко збитковими, є велика проблема із кадровим забезпеченням на цивільних підприємствах. І я думаю, що збирати податки з бізнесу в наступному році в Україні буде значно складніше, ніж у 2022 чи 2023. Я знаю точно, мої друзі, з якими я зараз співпрацюю, намагаюся їм допомагати, працюють, наприклад, на підприємстві, яке займається прямим завданням президента. Вони збирають дрони для наших збройних сил. Так от, у них немає людей, яких вони можуть влаштувати на роботу для того, щоб вони працювали на цьому підприємстві і забезпечували нашу армію напередку тим необхідним, що важливо для нашого наступу, для нашої перемоги. Тому що ніхто не хоче працювати, бо всі розуміють, що якщо вони офіційно влаштуються на роботу, їх негайно мобілізують і вони не зможуть виконувати цю функцію. Разом з тим є багато людей, які просто не мають роботи, але їх ніхто не мобілізує. Тому я би зважаючи на те, що армії потрібна ротація, в першу чергу звернув увагу на тих людей, які не мають роботи. Я думаю, що непрацюючих людей можна мобілізувати в першу чергу, а тих, хто має роботу, треба дати їм спокій і можливість працювати, забезпечуючи український бюджет податками. Це та річ, про яку мало говорять, але я вважаю, що вона є надзвичайно важливою. Бо коли, знаєте, цей законопроект, ми можемо скільки завгодно засуджувати людей, які ховаються від ТЦК, але будьмо об'єктивними. Після того, як цей законопроект, скажімо так, драконівський з'явився і з'явилося дедалі більше чуток про те, як будуть мобілізувати людей, у нас спорожніли торгівельні центри, які, працюючи, приносили податки в бюджет. У нас ще більше згорнувся бізнес, у нас не з'явилося більше працюючих людей, з зарплат яких стягуються податки. І це означає, що той дефіцит бюджету, який у нас вже є, ми будемо змушені ліквідувати з невідомих джерел. І це проблема. Ми сьогодні не можемо прогодувати свою армію. І треба пам'ятати, що економіка, вона має працювати і стояти на воєнних військових рамках. Ну, разом з тим є багато інших незрозумілостей. Якщо ми зменшуємо вік призовників до 25, окей, немає питань. Я не розумію, чому ми обмежуємо права тих студентів, яким сьогодні 19-20 років. Тобто вони не є людьми, які підлягають мобілізації, але разом з тим їх не випускають за кордон. Цим самим ми збільшуємо ажіотаж довкола кордону і тим самим порушуємо права людей. Тобто люди, яких не можна мобілізувати, тим самим все рівно обмежені в своїх правах вільного пересування. Я також не вважаю, що це є логічним. І багато інших реально речей, які сьогодні створюють напругу, знаєте, на яку скаржилися перед повномасштабним вторгненням та ж сама влада. Бо коли американці і наші міжнародні партнери попереджали про повномасштабне вторгнення, тоді Зеленський чомусь зі своїм оточенням дуже сильно переймався за українську економіку. Казав, що це шкодить нашій економіці, що ми не зможемо нормально працювати. Але зараз своїми абсолютно недолугими ініціативами вони реально шкодять тій економіці, яка животіє і висить на волосині. Тому я не є законодавцем зараз. Це дуже складне питання, але треба в першу чергу слухати військових і разом з тим дослухатися до здорового глузду. Бо, знаєте, можна за тими турботами, як то кажуть, виплеснути дитину із ванни.
Так. Пане Ігоре, ну щодо от саме Того, як це виглядає, як це впливає на суспільство, звісно, ситуація на кордонах дуже невизначена зараз. І протилежні і суперечливі взагалі ми отримуємо звіти звідти щодо того, кого затримують, і навіть вже скаржаться чоловіки з інвалідністю третьої ступені, що їх все ж таки не випускають. Ну, як ви це ситуацію розумієте, що вам про це відомо, і взагалі, як би ви порадили уряду поставитися до цієї проблеми?
Ну, дивіться, проблема, мені здається, полягає в тому, що і вона системна, в тому, що влада створила безліч прецедентів, коли всупереч чинному законодавству на кордоні прикордонники ухвалювали рішення, які обумовлені телефонним правом. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли народних депутатів або людей, які мають право, гарантоване Конституцією, на вільне пересування, не випускали за кордон, і ми це розуміємо, що відбувалося це виключно за телефонами, ну, за дзвінками з Банкової. Тепер прикордонники, розуміючи, що в них є опції, які стосуються не лише вимог законодавства, але і якогось власного внутрішнього переконання, вони можуть порушувати законодавство і не випускати багатодітних там батьків, наприклад, або інвалідів третьої групи. Вони це роблять тільки тому, що десь вони почули по телебаченню, що, можливо, буде ухвалений відповідний законопроект, який обмежить право цих людей. Але я хочу нагадати, що будь-які законодавчі ініціативи до тих пір, поки вони не ухвалені Верховною Радою, вони не є чинними. Це перше. Ну, а з іншого боку, треба з розумінням поставитися і до вимог закону. Бо, знаєте, я чув, чим обумовлено, наприклад, істерія стосовно того, що от не випускатимуть багатодітних батьків, яких до цього часу випускали. Я знаю багатьох людей, які реально пересуваючись між Україною та Європою, робили багато не лише особистих справ, але і користі українській державі. Ну, от чоловіка не випускають за кордон виключно з однієї причини, бо в нього немає довідки з ТЦК і військового квитка з відповідною відміткою. Але даруйте, немає жодної проблеми. Якщо ти багатодітний батько і ти не підробив ці документи про своїх дітей, зайти в ТЦК і отримати відповідні документи. А якщо ти будеш ну, говорити про те, що цей документ не передбачений законодавством, то вочевидь будуть створюватися напруга, ажіотаж і істерія, якої в країні і так без того достатньо. Так. Тому треба бути один до одного більш толерантними, але я хочу сказати, що прикордонна служба не має права порушувати закону і посилатися на законодавчі ініціативи, які є недолугими і точно не стали законами, принаймні на сьогоднішній день.
Дуже важливі зауваження і фаховий аналіз, пане Ігоре, як завжди, дякую вам і з прийдешнім новим роком. У нас Ігор МИРОШНІЧЕНКО, народний депутат сьомого скликання.